Секрети продуктивності. Поради від геніїв, як Ейнштейн чи Леонардо да Вінчі. Хочете знати, як мислили люди, які змінили світ? Геніальність – це не магія. Це система маленьких, але дуже потужних звичок. І зараз я розповім, що робили Ейнштейн, да Вінчі та інші генії, щоб залишатися надпродуктивними. Ейнштейн мав одну просту суперсилу – глибоку зосередженість. Він міг годинами думати над однією ідеєю, повністю вирізаючи світ навколо. Його секрет – відключити все зайве і дозволити мозку зануритися в задачу максимально глибоко. Леонардо да Вінчі робив навпаки, він перемикався між задачами. Да Вінчі вважав, що мозок працює найкраще, коли йому не дають застрягати. Тому він робив паузи, малював, писав, міркував. І так народжувалися геніальні ідеї. Ніколи не недооцінюйте прогулянки. Це улюблений метод багатьох геніїв – Ніцше, Дарвіна, Тесла. Під час ходьби мозок активує режим вільних асоціацій, і з'являються рішення, яких ви не бачили за столом. І найважливіше – генії не чекали натхнення. Вони створювали умови, у яких воно з'являється само. Хочете продуктивність на рівні геніїв? Почніть із малого. Фокус, перемикання, рух, і ваш мозок подякує вам новими ідеями.